Подивимося перспективу розвитку двох сімей на різній кількості рамок. Ось ці дві сім'ї ми зараз оглянемо. Тут в мене інвентар, обрізаю смородину. Там ще не обрізано. Зараз переглянемо ці дві сім'ї. Пустимо декілька клубів диму у льоток. І будемо оглядати. Відкриваємо. Тут вони знаходяться на шести рамках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести рамках. І зараз швиденько їх передивимося. Сьогодні у нас 22 березня. Подивимося їхні кормові запаси. Зимували вони на 8, я скоротив їх до 6. Була в них плівка зверху, я її зняв, знову залишив полотнинку. Тому що після плівки, ми бачимо, рамки чомусь в мене такі зверху пліснявіють. Так, ну що тут у нас швиденько? Мед є, бджола є. Далі. Тут меду менше, бджола є, розплоду тут не знаю. Пилок он, бджілка з пилком ходить. Є пилок, усі умови для розвитку є. Йдемо далі. Трошки диму. О, тут бачимо, розплід уже є. Ну, мабуть, там і навколо є засіяно. Матку не знаю де. Тут теж є там трошки печатаний розплід. Сьогодні 22 березня. Йдемо далі.
Тут теж печатаний розплід, друга рамочка. Ну і там, мабуть, під низом є бджоли достатньо, то вони обслуговують. Тут меду в куточку залишилося і розплід є печатаний. Так, йдемо далі. Тут що в нас теж бджола є. Тут немає розплоду, меду небагато. І тут трошки зверху меду є. І крайня рамочка їхня. Зараз подивимося, що вони, бо зазвичай ця крайня рамочка в мене на теплий занос повинен якийсь бути вже пилок. Бачимо, там вода є у них, вони наносили. Тут, ну, ще частина бджіл літає. А є вже пилок, перга є у них вже. Є, працюють бджілки. Зараз оглянемо наступну сімейку. Вона менша. Продовжимо огляд на ті сім'ї. Переходимо до цієї. Тут бачимо, на криші є сліди випорожнень бджіл після обльоту. Подивимося, що тут робиться. Тут на 5 рамках сімейка, трошки менша. Подивимося, що в них робиться. Значить, кормові запаси мінімальні на даний час. У них треба додати. Ну, тут є зверху, бачимо, вже блискучий мед там вже так. Наступну рамочку. Вон знизу геть новий мед розбавлений вже блищить. Не знаю, чи видно. Ну, бджоли менша кількість відповідно. Беремо наступну рамочку. Вже вечір.
Ця рамочка взагалі пустенька, але що розплід бачимо такий. Неважливий. І тут теж бджоли є на одній рамці. Тут дивимося, тут вся рамка в бджолі, але розплоду більше трошки. Тут теж є розплід печатаний. Ну, на двох рамках, там, я думаю, на попередній рамці там засів є. Така кількість. І тут остання рамочка, я думаю, тут у них медова рамочка. І, мабуть, також є перга. Бджоли з пергою там є і є перга. Уже вони наносили свіжої перги. Розвиток буде. Ну, яка перспектива? Подивимося. Змагання тут 5, тут 6 рамок. Подивимося їх через 2 неділі. Складаю їх швиденько. На дворі тепленько, так що нічого страшного немає. І швиденько їх склав. Значить, висновок який по цих двох сім'ях: потрібно їм додати кормових запасів, тому що ще тільки березень місяць, кінець березня, і так само в інших сім'ях. Пилок є, додати медові запаси.